Чтобы ни у кого не было никаких иллюзий. Никто сдаваться не собирается, и мужество и решительность наших солдат и офицеров, и мощь российского ВПК определит дальнейший расклад. А рассчитывать, что вдруг кто-то одумается, нет. Они даже директивы продиктовать не смогут.
В нашем деле самое главное – это реализм.
О, реклама.
Леонид Ильич, вы очень верно отметили, что вот в этой суете информационной, которая сейчас идет, накачивание, делегации ездят на э, целование перстня к Трампу, значит, Зеленский постоянно меняет показания, все решается на поле боя. Это очень важно. И сейчас есть ряд событий, которые происходят. Это очень важно для нас, потому что Зеленский Курскую область постоянно выставляет как обменную карту. Он говорит о том, что мы ее будем держать. Уже там начинаются внутренние проблемы на, по линии Сырский-Зеленский, потому что он не в состоянии удержать. Потому что наши войска сейчас давят со всех сторон, фактически сжимая удавку. С севера сейчас освободили два населенных пункта, Погребки. Вот, соответственно, и Орловка фактически на, на, на плечах отступающих, можно так сказать, даже бегущих подразделений. А там находились элитные подразделения десантников, ВСУ, силы специальных операций. Уже частично зашли на населенный пункт Новая Сорочина. Э, с юга, значит, наше подразделение восемьсот десятой бригады морской пехоты, кстати, с которой говорил президент, со стороны Свердловки, Новенькая, Лебедевка, то есть уже фактически находимся в пяти километрах от трассы М ноль семь, Н ноль семь Суджа, значит, Сумы, которая основная артерия снабжения группировки. Нельзя сказать, что противник полностью там заблокирован, но...
Мы физически пока ее не перерезали, она под существенным огневым контролем.
Да.
Сегодня появилось большое количество видео о диком количестве сожженной украинской техники. То есть там,
Но дорога практически стала непроходимой. На некоторых участках двадцать-тридцать единиц, по всей длине, там, возможно, под сотню уже. Просто вся дорога усыпана техникой.
я думаю, далеко за сотню.
Да.
Да. Рубикон регулярно выкладывает, у нас там телеграм-канал, как раз ребята работают, и они прям вот эту пораженную технику, они там большое количество видео.
Вот это движение, оно на самом деле при всем информационном вакууме, который делает Зеленский, они это не освещают, все равно выходит на поверхность, все равно это замечают и военные эксперты, все равно видео подтверждение тех ударов, пролетов вдоль этой дороги. Сегодня огромное количество кадров брошенного вооружения и техники в тех же погребках, которые они находились, в лисьих норах, которые они там накопали. Это все выходит, это очень серьезно и больно бьет по репутации Зеленского. Вот у нас, конечно, есть позитивные новости, в том числе у нас там правительство докладывает, что мы начинаем разворачивать свою группировку ретрансляторов связи, но другой вопрос, что она будет к тридцатому году, это не так быстро все делается. Вот, это вопросы с дронами.
К тридцатому году нужна будет другая группировка.
Это вопросы с большими...
Это все нужно вчера.
Это называется подготовка к вчерашней войне.
Угу.
Да. Ну, рано или поздно, лучше поздно, чем никогда начинать. Все равно эту систему нужно создавать. У нас должна быть независимая система, как мы сделали свой аналог, назовем так, с систем связи, вернее, навигации. Но сейчас будем работать со связью и со спутниками дистанционного зондирования Земли. Два направления.
Кстати, вот вы очень точно заметили, а можете себе представить, если бы не было ГЛОНАССа? То есть все, наше высокоточное оружие в существенной части было бы обнулено. А как издевались в свое время, когда этот проект пошел?
Говорили о бесполезности.
Сказали, что ха, да вообще. Вот взять бы сейчас вот всех тех, кто тогда хихикал, и узнать, сколько стоил их смех. Кто и каким образом их проплачивал их хихиканье.
Поэтому программа развития наших спутниковой группировки, как дистанционного зондирования Земли, так и спутников связи, на самом деле до тридцатого года мы более тысячи спутников должны запустить. Просто объем выполняемых работ, он запредельный. Это, кстати, в условиях санкционного давления по микроэлементной базе. Это мы через третьи руки должны все это там доставать, то, что не выпускаем сами. Это очень сложная инженерная задача, я уверен, что она будет сделана.
Літають ці безпілотники не лише по території нашої країни, на захід, до прикладу, але й зачасту вони також пролітають і в Білорусі, і в Польщі також залітали, і в Румунії та Молдові. Так от у Румунії вирішили, що будуть збивати чужі БПЛА, які вдираються у повітряний простір країни. Зокрема, йдеться про те, що парламент Румунії ухвалив закон, що дозволяє знищувати безпілотники, які незаконно порушують повітряний простір країни. Документ підтримав вісімдесят один сенатор, тоді як дванадцять виступили проти, а ще двоє утрималося. Ініційований урядом закон передбачає, що безпілотники, які незаконно перетинають кордони, здійснюють польоти без дозволу, можуть бути знешкоджені або навіть знищені. Однак у виданні зауважили, що тепер постало питання, хто матиме право приймати відповідне рішення. Зазвичай у таких ситуаціях мова йде про командирів, котрі виконують місію у відповідному районі. Вони повинні мати право відкривати вогонь по безпілотниках, які несанкціоновано входять у повітряний простір Румунії, пояснив генерал та колишній командир багатонаціональної бригади. Він вважає, що у Румунії повинен бути дуже короткий ланцюжок прийняття рішень про відкриття вогню по безпілотниках. Далі буду цитувати, що зазначив генерал. Будемо сподіватися, що завдяки наказам, які віддаватимуться на основі закону, дія буде проведена в дуже короткі терміни, тому що у вас не так багато часу для виконання цієї місії. Ну і нагадаємо, що востаннє через атаку БПЛА Румунія підіймала свою авіацію сімнадцятого січня. Ну і також є інформація, що один із безпілотників міг впасти на румунському березі. Ну і крім того, друзі, пам'ятаємо, що окрім безпілотників, окрім кабів, балістики, також летять і калібри по території нашої країни. Зачасту це стається по півдню нашої країни, по таких регіонах, як Одещина, Миколаївщина. І от кожного дня військово-морські сили Збройних сил України також дописують щодо кількості тих Ракетоносіїв, які присутні у тих морях, і, зокрема, також уже з'явилася інформація від них щодо ворожих кораблів. Так от вони зазначають, що в Чорному морі ворожі кораблі відсутні. Щодо Азовського моря, то Військово-морські сили Збройних сил України зазначили, що там також відсутні ворожі кораблі, а от в Середземному морі присутні чотири ворожі кораблі, з яких три є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти шести ракет. Тож, будь ласка, зважайте на цю інформацію обов'язково, якщо у вашому регіоні лунають сигнали про повітряну тривогу, проходьте в укриття, адже ми знаємо, що це може вберегти як ваше життя, так і життя ваших рідних. Ну а далі будемо говорити і про фронт, адже з'являється повідомлення від аналітиків мапи Deep State, і, зокрема, вони зазначають, що росіяни просунулись у двох населених пунктах, де саме далі і обговоримо.
Ну, зокрема, говорять про населені пункти Бурлацьке та Андріївка. Обидва селища розташовані у Волноваському районі, де зараз тривають активні бойові дії. Про це повідомляють з посиланням на проєкт Deep State. Аналітики зафіксували просування росіян у двох населених пунктах цього регіону. Аналітики Deep State оновили карту фронту та повідомили про зміни ситуації на полі бою. Вони розповіли про просування ворога у Донецькій області. Повідомлення. Ворог просунувся біля Бурлацького та в Андріївці. Зауважимо, що обидва селища розташовані у Волноваському районі. До того військові повідомляли про активні бої біля цих двох населених пунктів. Ворог наступає на Андріївку. Раніше село Новоочерувате, Очеретувате в Донецькій області перейшло під контроль ворога. Росіяни направляють удари на підконтрольну Збройним силам України територію північніше від населеного пункту і намагаються там просунутись. Також росіяни продовжують чинити спротив і намагатися вибити Збройні сили України, сили оборони з Курського плацдарму. Там, як стало відомо, ка ен де ер надіслала нові додаткові війська. Про це доповідає південно-корейська розвідка. Північна Корея відправила додаткові війська у Росію, повідомляє південно-корейське інформагентство Йонхап з посиланням на дані розвідки. За оцінками розвідки, Північна Корея направила в Росію в січні та лютому понад тисячу військовослужбовців на додаток до приблизно одинадцяти тисяч військовослужбовців, вже розміщених в Україні для боротьби з українськими військами. При цьому представник розвідки заявив, що Північна Корея готується до відправлення додаткових військ до Росії. За даними розвідки, поки не зрозуміло, чи були перекинуті ці додаткові війська в Курську область Росії. Війська ка ен де ер у війні Росії та України активно задіюються, зокрема, це в Курській області. Там застосовують нову тактику піхотних атак, використовуючи унікальні мобільні ракетні установки Булсай чотири для націлювання на українські транспортні засоби. Раніше північно-корейські сили діяли переважно ротами, чисельністю від ста до двохсот осіб, однак зараз їхні атаки відбуваються меншими групами, взводами по п'ятдесят бійців. Це дає їм змогу уникати виявлення українськими безпілотниками та зменшувати втрати у разі виявлення та ударів. Стосовно військ, то говорять, що підкріплення буде складатися з мотопіхоти, саперів та підрозділів електронної розвідки, які раніше були відсутні у попередньому контингенті північно-корейських військ. Ну, а далі про США і міжнародну політику.
І, зокрема, поговоримо про угоду щодо корисних копалин України, адже Сполучені Штати наполегливо намагалися прибрати фразу про гарантії безпеки з угодою з Україною. Зокрема, йдеться про те, що адміністрація Дональда Трампа була проти того, щоб в тексті угоди про корисні копалини йшлося про гарантії безпеки для України. Американські посадовці наполегливо намагалися прибрати цей пункт, і про це дописує видання The New York Times. Під час обговорення угоди Володимир Зеленський наполягав на тому, щоб у документі було деталізовано зобов'язання щодо гарантій безпеки для України, однак тоді адміністрація Трампа відхилила це прохання. Офіційні особи у Сполучених Штатах стверджували, що фінансові інтереси Вашингтона щодо українських металевих руд, мінералів, нафти та природного газу мають на увазі гарантії безпеки, і що така угода стане стимулом для запобігання російській окупації цих ресурсів. Проєкт від вівторка, двадцять п'ятого лютого, містив попереднє формулювання про те, що Сполучені Штати вживатимуть заходів для захисту взаємних інвестицій. Маючи на увазі американське зобов'язання захистити ділянки ресурсних родовищ, деякі з яких знаходяться поблизу лінії фронту, зазначили в виданні. А от чернетка угоди, яка передбачає передачу Сполучених Штатів доходів України від природних ресурсів, містить нову редакцію. Що стосується саме гарантій безпеки, формулювання було додане наприкінці переговорів. Україна, в свою чергу, наполягала на цьому положенні, однак воно не містить жодних конкретних зобов'язань з боку Сполучених Штатів. Ну і нагадаємо, що двадцять шостого лютого Володимир Зеленський підтвердив, що між Сполученими Штатами та Україною погоджена рамкова угода Щодо копалин, яка не потребує ратифікації. У ній також немає положень про фонду п'ятсот мільярдів доларів і повну власність Сполучених Штатів Америки. Йдеться саме про співвласність. Президент України прагнув, аби гарантії безпеки були додані в угоду про корисні копалини, і згадка з'явилася у десятому пункті документа. За словами ж Зеленського, тепер успіх угоди буде залежати від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну і, зокрема, також лідер нашої країни вчора у своєму зверненні нагадав про те, що наші команди працюють з Америкою і готуються до перемовин уже цієї п'ятниці. Угода з Америкою – підтримка нашої держави та людей, гарантії миру і безпеки. Зустрінусь з президентом Трампом. Для мене та всіх у світі важливо, щоб допомога Америки не була зупинена.